Реформувати систему дошкільної освіти у Черкасах хотів міський голова Сергій Одарич. Планувалося, що логопедичні та ортопедичні групи у дитсадках ліквідують, натомість створять логопедичні пункти і спеціалізовані ортопедичні заклади. Такі зміни повинні покращити рівень профілактики та лікування захворювань мовного та опорно-рухового апарату у дошкільнят, а також зекономити 600 тисяч гривень міських коштів. Про перспективи цього задуму та про те, чому його так і не вдалося втілити у життя, дивіться у наступному сюжеті.
Реорганізацію дитячих садків із логопедичними та ортопедичними групами мали провести із 1 вересня. За словами начальника міського управління освіти Олександра Лавренюка, компенсаційна мережа, яка залишилася після реорганізації, повністю задовольняла потреби дітей в ортопедичному і логопедичному лікуванні.
Реорганізація тільки там, де немає належної матеріальної бази. Де є належна матеріальна база, от, наприклад, дошкільний заклад на Митниці 90-й, там є ортопедичні групи і логопедичні. Там ми залишаємо, тому що там є плавательний басейн.
У Черкасах усього 8 спеціалізованих дитячих садочків. У багатьох інших існують окремі групи для дітей із вадами мовлення та опорно-рухового апарату. Проте у більшості груп відсутня необхідна матеріально-технічна база для ефективного лікування. Нині у Черкасах існують лише два дитячих садочки, де вихованням дітей із ортопедичними вадами займаються професіонали-медики. У закладі номер 23 для таких дітлахів створені усі умови. Тут є спеціальна кімната для ЛФК, гідромасажний кабінет з різноманітними видами процедур. Садочок обладнаний ортопедичними матрацами, спеціальними стільцями та столами.
Результатом нашей работы ортопедического садика считается, что когда дети идут в школу, снятие диагноза, как мы детей оздоровили, то вот на данный момент из 27 детей 20 детей у них сняты полностью диагнозы, и у тех детей, у кого были 2-3 диагноза, 7 детей, они ушли в школу с одним диагнозом.
Одна з обов'язкових умов для лікування дітей з вадами хребта – плавальний басейн. Він є у садочку номер 89. Дітлахи тут із задоволенням виконують у воді лікувальні вправи для хребта. Після реорганізації цей заклад мав стати повністю профільним. Те саме відбулося б і з іншими дитсадками, які мають належні умови для лікування дітлахів. Звичайні ортопедичні групи у садочках планували розформувати. Дітей з важкими діагнозами перевели б до спеціалізованих садочків. Логопедичні групи також припинили б існування. Замість них планували створити 11 логопедичних пунктів. Перший з них уже відкрився рік тому на базі садочка номер 74.
Заняття проводяться через день з цими дітками, з підгрупами. Групи ці динамічні, це не стаціонарні групи, тобто формуються за діагнозами групи і залежно від того, на якому рівні йде навчання, корекційна ця робота.
Значно більше переваг має спеціалізований логопедичний дитячий садочок. Тут застосовують новітні методи роботи, логоритмику та музикотерапію. Заняття з дітьми проводять кваліфікований логопед.
В нашому дитячому садку ми створюємо всі умови.